Христос рождається! Дорогі у Господі, брати і сестри, сьогодні особливий день і була особлива ніч. І про це сьогодні ми чули зі слів Євангелія, з послання нашого предстоятеля, зі всього того, що, про що говорить нам світ. І ось сьогодні ми стоїмо перед Богом немовлям Христом і, напевно, повинні себе запитати, що ми сьогодні Йому принесли. Адже ми готувалися до Його торжества. Ми з вами постилися, ми з вами молилися, ми з вами причащалися. Отже, відповідно, у нас має бути щось, що ми могли би принести Христу. Але коли уважно придивимося до нашого життя, то розуміємо, що ніщо з того, що ми з вами зробили, насправді аж ніяк не достойне Христа. Бо Він, наш Спаситель, дає, дав, дає і буде давати нам завжди більше. Бо Він нам дає життя вічне. І перед нами завжди стоїть вибір, чи готові ми прийняти це вічне життя. Бо, як ми з вами з досвіду нашого маленького духовного життя знаємо, що це доволі важко прийняти вічне життя і прийняти самого Бога. В Святому Письмі говориться, що Слово стало плоттю і перебувало серед нас повне благодаті і істини. Апостоли кажуть, і ми бачили славу Його, як славу єдинородного від Отця. Господь в собі вмістив все людське, все, крім гріха. Господь вмістив в собі все, що є у нас. Більше того, Він взяв на себе настільки багато, що ні одна людина стільки не пройде. Бо там, на Голгофі, коли Він буде настільки один, що навіть буде питати у Бога, чому, Бога Отця, чому так, Він взяв від нас все. І тому ніхто з нас не може сказати, що він одинокий. Навіть коли нам важко, коли нам боляче, коли навколо несправедливість, коли, здається, знову перемагає неправда, бо з нами Бог. І, відповідно, ми не одинокі. Бог став людиною, щоб людина стала Богом по благодаті, про це нам говорить церква. Як нам стати богами по благодаті? Ми маємо на собі образ Божий, і це очевидно. Цей образ, говорять святі отці, найперше, це свобода. Ми маємо можливість вибирати. Кожен з нас вибирає рівно те, що для нього важливе.
Ми не виберемо інше, якщо для нас це не важливо. От дехто каже, я лінуюся щось робити. Насправді, це не гріх ліні у вас чи в мене. Насправді, це просто для нас не важливо. Бо що для нас важливо, ми цим живемо. Що для нас важливо, ми до цього йдемо. Що для нас важливо, ми до цього прикладаємо якісь зусилля. І тому очевидно, що якщо для нас важливий Бог, якщо для нас важлива вічність, Царство Небесне, то ми будемо прикладати всі зусилля, щоб його досягнути. І маючи образ Божий на собі, ми повинні знайти в собі Божу подобу. А Божа подоба – це те, що ми бачимо в Бозі як приклад. Бо Господь приніс на землю нам приклад. Бо Він побачив, що людина сама по собі врятуватись не може. Не може, тому що, на жаль, найчастіше ще й не хоче. І саме тому Господь прийшов і взяв на себе все, як ми вже казали, людське. Тому Божа подоба – це ті чесноти, які ми можемо і повинні з вами обов'язково в житті реалізувати. І найперше, про що Господь говорить, і про це ніколи не забуваємо, і постійно про це один одному і самі собі говоримо, це, звичайно, виконання заповіді любові. Тому будуть знати вас люди, що ви мої учні, якщо будете мати любов поміж собою. Ось головний критерій віри, справжньої християнської віри. Любов. А любов – це завжди жертва. Любов – це завжди те, коли ми готові віддати, відняти від себе і віддати іншим. І не просто щось, а в багатьох речах взагалі все. І навіть душу свою покласти за ближніх своїх, як про це говорить нам Святе Письмо. Тобто сьогодні ми бачимо Бога, який нам показує, як це зробити. І тому навіть в такий складний період історії нашого життя ми маємо можливість мати радість. Радість духовну, звичайно, не зовнішню радість, бо назовні нам особливо нема чого радуватися. На жаль, і війна, на жаль, і скорботи, і багато інших речей навколо. Але духовна радість – це те, що ми бачимо і відчуваємо, що Бог нас не покинув. Що, не дивлячись на наші гріхи, не дивлячись на нашу недостойність, Господь все одно поряд з нами. Бо, як пише Святе Письмо, невірність наша чи може розірвати вірність Божу? Бог вірний нам завжди. Відповідно, сьогодні ми можемо радуватися і принести Йому плоди. Плоди, які ми можемо Йому принести, це, як ми вже казали, виконання заповідей, заповідь любові і інших.
Ці заповіді – це не те, що ми мусимо якось, знаєте, з якимись, з якимись зусиллями реалізовувати. Насправді заповіді – це те, без чого християнин не може жити. От ми можемо собі уявити, чи не можемо уявити собі життя без повітря. Якщо ми не будемо дихати, ми помремо. От відповідно так само має себе почувати християнин, якщо він не робить добрих справ, якщо він не живе любов'ю. Якщо в нас цього немає, значить ми ще далекі від досконалості, і нам потрібно до цього готуватися. Господь дає нам можливість, особливо в важкі, страшні часи, максимально явити своє християнське. Саме так відбувалося і в, і в, і в часи, в які жили наші батьки і діди. Взагалі в історії, як кажуть, чим темніша ніч, тим яскравіші зірки. Відповідно, і серед нас має так бути. Якщо важко, якщо ми бачимо, що навколо людям боляче, ми повинні подарувати їм радість, ми повинні допомогти їм, ми повинні бути поряд, щоб ніхто не почував себе одиноким. Саме так робить Господь. Саме таким чином протягом всієї історії Він нас веде. І недаремно до Нього сьогодні в першу ніч приходять пастушки. Здається, найпростіші люди, які, ну що пастухи вміють? Бачите? Але вони вміють чистим серцем побачити Бога. І дехто питає, де той Бог? От зараз така біда, війна навколо. А Святе Письмо прямо в заповіді блаженства нам каже: блаженні чисті серцем, вони побачать Бога. Очистіть своє серце, і ви побачите, що Бог поряд. Саме тому сьогодні до Віфлеємської печери приходять мудреці зі Сходу. Вони через зірку зрозуміли, що Бог прийшов у світ. Тобто ми можемо через що, все, що завгодно побачити Бога, побачити через людину, яка поряд з нами, через якусь подію, яку, яку ми переживаємо. Навіть не, не завжди радісну, а може найчастіше навіть через скорботну подію нашого життя ми можемо побачити, наскільки Бог поряд з нами. І відповідно ми всі, всі без виключення можемо до Нього прийти. Але чи всі прийдуть, про це також треба сьогодні хоча б одне слово сказати. Ні, не всі прийдуть. Про це Господь також сказав, і це треба нам розуміти. Тому що багато званих, але мало призваних. Тому що, як пише Святе Письмо, прийшов до своїх, але свої його не прийняли. А тим, хто прийняли його, дав владу бути дітьми Божими. Тому ми з вами сподіваємося на те, що ми діти Божі. А як приймають батьки своїх дітей? Більшість з нас, по милості Божої, є батьками. Як ми приймаємо наших дітей?
Чи добре вони щось роблять, чи не добре, ми їх любимо. Отак само Господь любить нас. Тому сьогодні Він і приходить для того, щоб ми були з Ним. І не дивлячись на все те, що нас оточує, не дивлячись на біль, на скорботу, як ми вже казали, на те, що серця наші наповнені, напевно, якоюсь скорботою, напевно, якоюсь біллю, все одно ми можемо знайти оту радість, яку Господь приносить в світ. Ще раз наголосимо, Він нас не забув. І ніколи не забуде, ми про це маємо завжди пам'ятати. Саме тому Він прийшов. І тому принесімо Йому хто що може, але від чистоти серця, від душі, від нашої совісті, тому що в кожного з нас вона є. Бо Бог не, потріб, не вимагає від нас нічого, Він і не потребує від нас нічого, це ми від Нього все маємо, це Його благодаттю ми живемо. Але в Святому Письмі Він деколи нам говорить дивні речі. І ось в одному місці Він говорить: «Сину, віддай мені серце». Тому віддамо наше серця Богу, щоб Він вложив туди свою благодать, свою милість, свою любов, щоб дарував нам вчитися жити в радості, і щоб була слава вишніх Богу, на землі мир, а в людях благовоління. Христос рождається!